Давай, малий, Давай! <рик> ну то попад чи перестанеш, що він? Давай заїжджай! Ч нахуй, не? А потім не білий сама узяв, як просто не похорон, не давай. Маткрус <рик> <буде>? пизда. <Плачу> <рик> Ч да? Кто файник дно, блядь? Ну Йо, застрях. Ты поедешь? Оно едет. Бравораху ветер. Ветен? Ч, ты Я знаю, Разная скутера был задний той запах. Колеса? Да. О, блядь, нахуй, ешь? Давай, запазнулся. Давай! Давай себе! А ты пойдушь? Давай ты полностью! Давай! Давай! Я ее! А ну это блящим! так? то Дай я проїдусь на ньому полоді. Я думаю, ти заїдеш, що люди. Дай я проїду в полоді. Ви ж приїхав? Але легень! Ходи! Пусти, пусти! Я буду заїжджав не воду. Давай трошки поїдь, я зараз заїду в воду. А третій раз, Ти, любите три! Бог люби три! Бог любить трися, ще третій раз. Давайте дай я проїду. приїде. Заїдеш, маємо. Разі, якого застрягаєте його йодин. Не имеешь крестья плавати? Я тоже не. Отвечай, я не имею, бля. Я не миную. Леся крутить! Будешь крутать!